Жовті гуси. Іван Нечуй-Левицький. Читає Марина Запорожець. В Чигиринському повіті, в селі Ревовці, в священика було весілля. Батюшка видавав дочку заміж. Як звичайно буває на весіллях в сільських священників, наїхала сила проханих і непроханих гостей. Музики в залі грали, паничі і панни танцювали. Старі в других покоях випивали та балакали про свої сільські справи. Весілля гуло на все невелике село од музики танців, аж поміст лущав, аж дім трусивсь. В одній далекій кімнатці, куди вже мало заходило шуму і гаму, сидів гість сусід, старий батюшка, отець Филимон, сивий аж білий, забутий хазяїном і гістьми, і молодими, і старими, ні для кого не інтересний і не потрібний, бо був такий давній, що з його, як приказують у приказці, аж порохня сипалася, неначе зі старої дуплинастої верби. Сидить та трухлятина в кутку коло столика, п'є чай та позіхає з нудьги, ждучи, коли подадуть вечерю. Вже пізненько приїхала друга порохня, батько ревівського економа, престарезний панок Ягодинський, такий давній, що його скорцюбило трохи не вдвоє. Приїхав той дід, никав по всіх покоях, заглядав то в одні двері, то в друб дивився на танці, скрізь ніби напхано гостей, скрізь гармидер, гомін, шум, а на старого ніхто й не дивиться, ніхто до його і словом не обізветься, і говорить з ним ніхто не хоче. Пішов він блукать по кімнатах. Аж дивиться, в далекому покоїчку в кутку сидить сивий дід, така сама трухлятина, як і він. Почвалав до його, згорбившись та спираючись на паличку, та й примостивсь коло столика коло старого батюшки. Батюшка не знав його, бо бачив вперше. Сивий отець Филимон хоч був дуже старий, але ще був бадьористий, веселий дід і навіть шуткар. Дуже любив пожартувати і поглузувати. Старі зараз познайомилися і почали балакать. Почали вони свою розмову з того, що стали чваниться своїми давніми літами. Бо дуже старі люди таке люблять вихвалятися сивим волоссям та сивою бородою, коли нема чимсь іншим та кращим почваниться та похвалитися. «Ой, які ж ви, пане, старі, ой, які старі!» – почав панотець Филимон. «Та ще й який старий! Як бачите, неначе припав борошном», – обізвався пан.
Ви припали білим сіяним борошном, а от мене неначе хто обсипав у млині пожовклою обметицею, бо я, мабуть, чи не старіший од вас, пане, каже батюшка. О, ні, мабуть, я од вас багато старіший. О, я дуже давній чоловік, обізвався пан. А чи пам'ятаєте ж ви велику холеру? Питає отець Филимон. Ще пак не пам'ятать. В мене тоді вже були онучата. Та це не така вже давня річ. А чи пам'ятаєте ви, як Наполеон приходив в Росію з 12 народами та спалив Москву? Спитав батюшка. Пам'ятаю. Де вже пак не пам'ятать, коли я саме того року оженився? Та, сказать по правді, і для мене це ще не така давня давнина. А чи пам'ятаєте ви, як летіла велика сарана? Питає батюшка. Ой, далася мені взнаки ота велика сарана. Ще пак не пам'ятав, коли вона, проклятуща, потрощила увесь хліб на моєму полі до останнього стебла, і я тоді не мав чим заплатить дідичеві за посесію, каже пан. Ого, то й ви, як я бачу, такі давні, але я ще давніший, бо пам'ятаю щось ще давніше от тієї великої сарани. А чи пам'ятаєте ви, як летіли жовті гуси? Питає батюшка. Які це жовті гуси? Хіба ж є на світі жовті гуси? Питає здива пан. А вже ж є. І летіли вони дуже давно, ще не за вашої пам'яті. От ви й не дуже то старі, коли не пам'ятаєте цього дива, каже батюшка. Хіба ж таки животіють на світі жовті гуси? Питає пан та й очі вирячив з дива. А вже ж є. Якби пак їх не було на світі, то я й не казав би. А то я на свої очі бачив, як летіли колись жовті гуси. Це ще було до великої сарани. Та коли ж це вони летіли? Я навіть і не чув про їх от старих людей. Не доводилося мені чуть про це навіть ні от батька, ні от діда. А діда свого я добре пам'ятаю, каже пан. А бачите, я ж казав, що ви не такі давні, як думаєте. Ви старі та недавні. А от я той лік погубив своїм годам. Але ж які то жовті гуси? Це дуже цікаво знать. Та скажіть бо, які то жовті гуси летіли? Та коли ж то вони летіли? Допитувався цікавий пан.
А це, бачите, було в дуже давні часи. Он коли воно було. Ще як я був маленьким хлопчиком, вилупилися в нас гусенята. Моя мати забрала гусенята в решето та й поставила в кутку на лежанці. Мати пішла кудись, а я виліз на піл, а потім на лежанку та й перекинув решето. Дивлюся, що з того вийде. А гусенята пішли гулять по лежанці, а далі зайшли на припічок, а з припічка давай летіть додолу. Летять та й летять поодинці ті жовті гуси, аж поки всі до одного перелетіли з припічка на діл. А я стою серед хати та дивлюсь на те диво. Коли чую двері рип, я оглянувся. Увійшла мати та аж в долоні плеснула і крикнула. Ой, що це ти наробив? Нащо ти перекинув решето з гусенятами? А я показую долонею на гусенята та кажу: Дивись, мамо, як летять жовті гуси. А мати підняла мені сорочину, надавала поляпасів та й випхнула з пекарні. Через ті поляпаси я й досі пам'ятаю, коли то летіли жовті гуси. А що, чи не старіший я од вас? А це діялося ще до великої сарани і до Наполеона з його 12 язиками, котрих він навів у Москву.